Ой, диви, бо в желудке завернеться там.
Зняв лівчика і...
Будеш кефіром ходить тоді.
Зняв лівчика і хуй набрав.
Нихуя, в мене глисти все їбашить.
Я вже сам сміюсь, правда? Так що дивись, бо буде кефір з тебе. І майонез з пивом не мішай, бо плохо кажуть, да?
К чему це, блядь, майонез?
Ну, підійшов там він що? Плохо.
Майонез з пивом і, бля, мівіни запарив, їбальник кинув, заебись.
Видимо, він же так мішав. Видимо, він же так мішав.
Що успів, ти проглотнув. Що не вспів, ти хуй усмоктав.
А якщо ти ще тряпками закушуєш, то тут можна посочувствувати.
Тряпку кинув в рот, переживав, блядь, заебись.
Залупа спить, жопа мерзла.
Ну, я понимаю, у вас в группе девчат нема, все третьи там лучше, там хоть є на ком оторваться, а тут у вас.
Дівчат нема, соски натянув, блядь.
Пизду намазав.
Вот и приходится довольствоваться тем, чем есть, да?
О, ще один, блядь.
Да, тяжелое детство, да.
Лифчики надо жрать с мивиной, блядь.
Безысходность, да?
Безысходность, жопа лопнула.
Надо всіх труси пособирать з'їсти.
Катюха, якщо вони вже довго їх не стирали, то ти ж можеш подавитися.
Це приятно, Катюх.
То ти ж можеш подавитися.
Хто може подивитися?
Або знаєш що, отравитися вообще.
Вообще.
Отравиться і все буде, капець.
Всі пусть сюда.
Реально вообще.
І там же буде не кефір.
Можна соски всіх понатягувати.
І там же буде не кефір, а вінігрет цілий.
Можна соски, блядь, взять, натянуть до хуя. Як на гітари їбашить.
То що ти так робиш, да?
Ты, Алексей, снимай.
Регулярно.
Нормально,
Два рази на день чувствуєш себе як ангел.
Як в раю, блядь. Я щас напишу. На сосках, як на, блядь, контрабасі.
Так, все, посміялись і хватить.
Можна взять.
Посміялись і очко тріснуло.
Да, тяжело.
Хтось посміявся,
Що ти робиш?
Хтось посміявся, в когось очко
Женя, що ти робиш?
Там картина стоїть, його сюди і викинь.
тріснуло.
Можно взять за нос раз, примотать якусь веревки, блядь.
Значить, оцей протокол DHCP. Дальше, з абзацу протокол опять DHCP.
Можно соски натягивать до пупа ще.
Там Алексейчук в інтернет викине, буде сміятися.
Ні, ні.
Маски шоу.
Якщо що, блядь, кусок говна в
Правильно, не викидай, бо позориш свою групу.
Для сімейного архіва.
Кусок говна кинув
Групи.
Тому що вон з Любчака вже сміється з 3083, з нього
в жопу.
А чо?
там вони оце бігали, там передівалися і допередівалися.
Кусок говна на стол кинув.
То його вже за голубого держать.
А що? Що таке?
А вас буду дурачков держать тут.
Можно насрать кучу и ебало размазать.
Протокол. Протокол DHCP.
А кота маленького кинуть в говно.
Підтримує автоматичний. Підтримує автоматичний та ручний розподіл адрес.
Можна собак малих запрягти в сані. І по свиней з'їздить на базар.
Чого, колись я був маленький, ми їздили в село.
Собаки підарас.
І там була мого двоюродного брата така, він високу овчарку таку держав, і ми її в санці запрягали, їздили.
Собаки вас все одно не гризуть. І ви її топтали потім.
От чого, дуже популярна є.
По очереді, блядь.
На поле.
А що мене знімати?
А чо сразу на мене?
Ні, ми там на
Знаєте, що можна делать?
Вас не учили колись, як
яка тюрма.
Свиней кидать з 5-метровки в басейн.
ви були маленькі, що тикать пальцем?
Там можна
Я
Таку 200
А.
Ну ладно тоді.
килограмм. Выгоняешь на 5-метровку, ебанул раз.
Протокол DHCP підтримує автоматичний та ручний розподіл адрес. Все, хватить.
Каже, я вовчарку їбав вчора.
Так, все, посміялись і хватить.
Кавказьку, блядь.
Ото з вас гонять.
Підтримує автоматичний та ручний розподіл адрес. Ну так це ви зараз на японських цих дирчиках їздите, а в нас не було тих японських.
У вас були вовчарки.
У нас китайози були, ми їх їбали по
Та працює згідно моделі клієнт-сервер.
Китайці заприг поїхав.
Китайці бігають, як свині мали.
Як котенята по полю.
Китайці можна замість собак запрягати в сані.
Да, там є такі, що возять такі тачки на собі, так?
О-о-о. Нема таких.
Вони не возять.
Є. Як вони називаються?
Китайці їбануті.
А от китаєць долбойоб, нахуй.
Китаєць гонит.
Так от, Катюха, якщо ти учитися не будеш, то будеш до старості тим китайцям, дивись.
Нова порода, блядь.
Причем?
Да.
Дивись, бо овчарка нападе їй.
Захочеш їсти, захочеш їсти і будеш тих негрів возити на собі.
Русські овчарки робили, блядь.
Я негров їм.
І будеш на спині негра возити, да, а вони тобі будуть гроші платити. Так що ти учись.
Вони мені нахуй не надо на спині.
Скоро ми доживемося, нас візьмуть в колонію, бо будуть у нас одні отакі.
Негри кенгуру їбать. Я їх, блядь, возили. Негри кенгуру изнасиловали.